Якщо у вас немає питань і ви стісняєтесь, це велика проблема. Тому що те, чому має тренуватися підприємець, говорити будь з ким про будь-що в будь-який момент, не маючи е, зайвих психологічних бар'єрів. Бо вам треба зробити на кілька кроків більше, ніж нормальним людям. Бізнесмени, вони ж ку-ку трішки. Вас навчали цьому? Вам говорили, що ви маєте бути трішки ку-ку? Тому що всі нормальні нічого нормального не добилися. Всі, хто добився чогось великого, вони трішки, трішки crazy. Да? І оцей внутрішній драйв, іноді він значить більше, ніж якісь знання. Як сказав мені в Fedoriv Vlog один з героїв, якщо б найважливішим для успіху були знання, то найбагатшими людьми в світі були б бібліотекарі. Бо вони ж сидять весь день, можуть книжки читати, да? Але це не так. Найважливіше – це не те, що ви знаєте, а те, що ви зробите. Тому я вам бажаю не відкладати на завтра, починати зараз, вивчати, діяти, будувати і е, заробити свій перший мільйон.